Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу.
Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Ігор Міхневич, так, бас, оперний співак, вже віднедавна заслужений артист України. В опері, напевно, з 10 років. Безпосередньо в опері. А так я співаю з дитинства, з садика. <laughs> Так. Тобто, ну, фактично, в мене буде 3 роки служби. Військовим я був до того, ще колись я проходив службу, як всі, ну, юнаки, строкову. От. А потім служив за контрактом в ансамблі пісні і танцю Західного оперативного командування. Це вже безпосередньо, вже коли, ну, скажімо так, вокальна творча служба. А до того ще служив я, був командиром зенітно-самоходної установки і оператором-навідником зенітно-самоходної установки. Як почалась війна, і ці військові облікові спеціальності, вони не підлягали ні бронюванню, ні списанню, ні нічого. От у мене якраз зенітні ВОСи. І так, через ці ВОСи я попав в армію фактично. Ну, мені прийшли фактично до хати разом з моєю обліковою карткою. Сказали так і так, у вас є такі військові спеціальності, чи не хочете ви служити? Я казав, добре, служимо. Повезли в одну частину зенітну, в іншу, другу, третю, четверту. І, як виявилося, нікуди мене не потрібно з цими восовками, а потрібно в піхотний підрозділ. І так я попав в піхотний підрозділ. У піхоті не всі хочуть служити. І вже от в цьому батальйоні я фактично тоді ж перша моя спеціальність військова вже в часі війни, це є стрілець-санітар. Я пройшов курси стрільців-санітарів. Це ми були тоді на Сумщині. Так командир казав, спочатку ти стрілець, а потім санітар. Як стрілець-санітар я фактично був на Сумщині. Вже коли безпосередні бойові дії, то я вже був на посаді командира відділення. От, вже потім ще головним сержантом, вже там взводу, роти пізніше. Як один казав мені колега, друг, сержант, то він казав, каже, вам, артистам, дуже добре. Ви швидко вчитеся і можете грати любі ролі. <laughs> Насправді воно Та важко воно, важко. Ти маєш якусь базу знань. Щось тебе вчили, щось тебе навчили, скажімо так. Але коли ти приходиш на штурмові дії, це вперше мої такі враження от зразу. Ну, всі правила, оце, що тебе навчили, треба все забути, і ти просто якийсь інстинкт самозбереження, чи там, не знаю, збереження побратимів. От працює такий інстинкт. Довго не знали, верніше, оперний співак. А навіщо? Я свої функції виконував, виконував, копав, копав. Там треба було перемотати – мотав. Треба було тягнути – тягнув. Стріляти – то стріляв. Тобто, фактично, рік Сумщина, і поки ми не формувалися в нову бригаду, то побратими мої не знали, що я оперний співак. От такий загадковий. Тільки співали «Много еліта» на день народження. Ну, вони зрозуміли, що тут щось не так все просто. Коли в підвалі співаєш «Много еліта», і воно резонують стіни там, дає так, і ти голосніше за всіх співаєш, то думаю, десь тут якась загадка є в чомусь, чи підвох якийсь, чи як це правильно сказати. Спокуса була, але <laughs> це така собі затія. Коли за 25 метрів, чи там за 30, чи за 50 стоїть ворог, і ти копаєш окоп, і тут починає співати, ну, це теж таке. <laughs> Ні, не було спокуси. Жартівливі переважно пісні, щоб якось підтримати, підняти дух. А то в нас як так все переважно тужливе, розпівне. Поплакати ми любимо в піснях народних. Арії, ну, я так не пропонував, хіба там деколи щось. Ну, але це так теж Дулькамара. Вона така рухлива. Можна гарно так послухати, але це буквально пару лінійок. І я потім відчуваю, що в мене не тримає дихання, м'язи болять, горло скрипить, рипить, свербить, кашляємо, чихаємо і плачемо. От тобі такі всі потім після того, як ти довго не співав. Benefattor degli uomini, riparator del mali, in pochi giorni sgombero lo spazio gli spedali. E la salute vendere per tutto il mondo io. Compratela, compratela, per poco io ve lo do, compratela, compratela, per poco io ve lo do. І так пішло-поїхало. Я от як півтора місяці, як перевели мене в культурні сили, от, і тепер в мене стоїть завдання першочергове – це відновити голос, діапазон, тембр, звучання і перелік певних є питань. Зараз вже є соліст Запорізької філармонії, який воював, має, на жаль, ампутацію ноги після після поранення. От, так само є головний диригент Дніпровської філармонії Назар Яцьків, він також з перших днів війни воював. Так само отримав поранення в руку, мені здається, в руку, так. От. І він фактично такий, як ідейний натхненник, і ми от зараз збираємо хлопців, які мають певний свій шлях в армії, і створюємо вокальний квартет. Потім, ну, завдання, я так думаю, будуть у нас різні, навіть що ми поїдемо там на передову, десь поспіваємо хлопцям по навчальних центрах. Чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь, бо вже не плачу, не сміюсь. І ще такий рефренчик. Да. Є. Звичайно, хочеться десь вийти на велику сцену поспівати. Це ж відчуття неописуємі і не розказувані. Там. Хто був на сцені, той знає. Ну, про мрії вголос не говорять. Нехай буде так.